Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас теплий сонячний день, і я вирішила поприбирати у квітнику. Запрошую вас до перегляду цього відео. Починаю загрібати із кутка, де у мене гібіскус деревовидний і м'ята ростуть. А тут мені знадобиться сучкоріз, бо там у нас колись росли вишні, і тепер порослі потрібно постійно обрізати. Іноді вони такі товсті, що ледь сучкоріз не ламається. Обрізаю сікатором минулорічну м'яту. Ось так і працюю. А тут вирішила прибрати коріння.
Сонечко піднімається все вище. Вже потрібно теплу кофту знімати. Ось так. Коріння також прибираю за допомогою сучкоріза. Трішечки лопатою підрила і далі працюю сучкорізом. Не дуже глибоко, так, щоб просто не мішало ходити. Воно потім, однак, буде проростати і тоді вже прибиратиму його з секатором. Ось так. Присипала землею, притоптала і як не було. Прибираю інший корчик. А тепер беруся за обрізку нашої абрикоски. Ми все ж таки вирішили її залишити вже тут на постійне місце. Цю частинку вже трішки прибрала, виношу гілля і корчики.
Роблю бордюрчик для куща лілейників. Там у мене молодий кущик. Перевіряю маргаритки і догрібаю, що не догребла. Там у мене кущик шавлії під забором. Зараз я обрізаю її. І знову корчики, і знову потрібно їх прибирати. Кури невчасно розкудахталися.
Цей старий забор, що у нас там стоїть, стоїть вже там останній сезон. В цьому році полюбе поставимо новий. Всі матеріали для нього вже куплені. Тим більше за цю зиму ще багато штахетин погнили і повипадали. Так що хоч не хоч, а потрібно буде ставити новий паркан. Ось так я сьогодні попрацювала. Зараз іще обріжу кущик айстри чагарникової. І ще цієї весни, але вже трішки пізніше, також розсаджу його, бо він вже росте в мене на цьому місці четвертий рік. Ось так з кущем розправилася. Трішечки пообрізаю калину.
Обрізаю багаторічну гвоздику. Оце на сьогодні і все. А тепер прогуляюся квітником. Цей ялівець я посадила минулої осені, начебто перезимував добре. А ось тут я сіяла у січні два види чорнобривців і петрушку. Сходів поки що не видно. А наші дубочки ще поки що чекають, поки ми їм придумаємо постійне місце, куди їх можна пересадити. Ось це місце, де я викорчувала поросль від слив. Як нічого і не було. Ось так низенько до землі я обрізала м'яту. А це у мене гібіскус деревовидний. Я його поки що не обрізаю, бо не вмію його обрізати. Подивлюся, почитаю інформацію і тоді візьмусь і за нього. А це в нас ще один дубочок. Також чекає, поки його пересадимо на постійне місце. А ось так я обрізала свою абрикоску. І це вже вона на своєму постійному місці.
А це шавлія, яку я пересадила з дикої природи. Ось так вже під нею зелена травичка. Ідемо далі. Це в мене тут обгороджена, посаджена лілія бордова. А це моя туя. Їй вже два роки. Минулого спекотного літа вона дуже постраждала. А ось уже витикнулися і тюльпани. Тепло прийшло, і тюльпани проростають. Цей маленький. І ось такий вже величенький. А це мій бузок. Йому вже три роки. І ось тут поруч росте кущ ірисів бордових. Кущик лаванди. А тут ось також в мене посаджені тюльпани, але поки що не видно. Цей рядок ще не сходить. А ні, ось один вже теж є. А ось так я обрізала хризантеми ті, що минулого року посадила. Кущик жовтого кольору і кущик малинового кольору. А це ось наша калина. Я її трішечки тільки обрізала, ті гілочки, що йшли всередину. Ось які вже бруньки в неї.
А ось такі вже бруньки на бузку. Ще трішечки тепла і почнуть з'являтися листочки. Троянди свої я ще не обрізала, зажду ще пару днів, а потім обріжу ось цю морквяного кольору і ось цю рожеву. А це в мене іриси білофіолетові, молоденький кущик. А тут молодий кущик лілійників звичайного оранжевого кольору. Ось тут ріс їх старий кущ, ще десь кореневище залишилося. Але його потрібно буде викопати, бо там йому не місце. Тут ми три роки тому посадили полуницю сорту Вікторія, але її потрібно пересадити туди, де в нас вся полуниця, бо в квітнику їй не місце. Ось уже сонечко хилиться до заходу. Я сьогодні плідно попрацювала, показала вам результати. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що зі мною. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.
Тихо.